Вітаю всіх, миру Божого. Дійсно, сьогодні подивився проповідь, і пастир говорив про такі речі, що дійсно Бог приводить і посилає на цю землю пророків, Божих людей, пасторів, наставників, для того, щоб вони приводили людей до Бога, щоб вони повертали людей до Бога. І ніякої іншої місії люди Божі вони не мають, тільки як те, щоб повернути людину до Бога, щоб вона покаялась, навернулася до Ісуса Христа. І коли ми в нашому серці з'являються якісь ропоти на Божих людей, чому я маю робити те, що вони мені говорять, чому я маю слухати їх? А навпаки, ми маємо бути вдячні Богу за те, що Він настільки піклується про нас, настільки проявляє любов свою до нас, що в наше життя Він приводить Божих людей, щоб вони повертали нас до Нього, щоб вони наставляли нас і вчили нас. І за що вся слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.